Ласкаво просимо до клубу 700. Меттью і Преслі думали, що Бог мовчить. Вони втратили дитину, і їм здавалося, що їхні молитви залишаються без відповіді. Але одного разу Бог звернувся до Меттью. І те, що він сказав, призвело до чуда і до пісні. Того дня перейми стали сильнішими. Коли почалася кровотеча, я зрозуміла, що потрібно їхати в лікарню. На той момент я вже відчувала жахливий біль.
У Меттью Преслі Гуч вже стався один викидень раніше. І цього разу, на 20-му тижні, Преслі злякалася, що це може повторитися знову.
Я відчула перейми і сказала, щось я не відчуваю дитини. Я не відчуваю її вже кілька днів.
Подружжя поїхало до місцевого відділення швидкої допомоги. Там зробили УЗД, і лікарі не почули серцебиття їхньої донечки, яку вони назвали Ізабель. За кілька хвилин батьків відправили до пологової зали. Дівчинка народилася мертвою.
Я не хотіла її бачити відразу. Після всього, що я пройшла, я не могла навіть думати, що буду тримати в руках свою мертву дитину. Я взяла її, коли була готова. Я розмірковувала про те, чому вона не вижила. Це був найсумніший момент у моєму житті. Повірте.
Я зрозумів, що відбувається, коли лікарі взяли її та поклали в ковдру. Це була найважча подія в моєму житті. Я ніколи не відчував такої темряви. Було дуже страшно. Сім'я провела церемонію поховання Ізабель, і це допомогло їм трохи розрадитися. Однак за кілька днів їх знову накрило почуття скорботи.
Я запитувала, чому це сталося? Чому? Чому мені стало погано, чи могло все пройти інакше?
Мені здавалося, що Бог зобов'язаний мені. Я вважав, що він повинен дати мені іншу дівчинку. Я служу йому, присвятив йому своє життя і хочу цього. У наступні дні друзі та рідні намагалися підбадьорити їх. Серед них була і мама Меттью Карен Пек, учасниця гурту Карен Пек і New River Band. Її близька подруга поділилася з нею словом від Бога для цієї пари.
Вона сказала, я знаю, що у підсумку Бог дасть їм плід радості. Я почала вивчати цю тему і знайшла ці слова у 125-му псалмі. Там сказано, що ті, хто сіяв зі сльозами, будуть пожинати з радістю. І цей урожай – снопи. І це вселило мені надію.
Люди продовжували молитися за Меттью і Преслі, тоді як вони намагалися усвідомити свою втрату. Меттью вирушив у турне в ролі гітариста гурту. Він думав, що Бог замовк.
Trying to get back to feeling the Holy Spirit touch me.
Я постився та молився, намагався знову відчути дотик Духа Святого.
And I prayed for the Holy Spirit to fill me and try to give me guidance and to give me peace and relinquish the pain.
Я просив Бога наповнити і направити мене, прибрати біль і дати мир.
After they lost the baby.
За 4 місяці після втрати дитини Меттью і Преслі вперше почули Бога.
It was Mother's Day, and their church was having a baby dedication.
Це сталося на День матері, коли в їхній церкві благословляли дітей.
That's when, to me, that was the breaking point of we are sitting here and we would have had Isabel here and we'd have been dedicating her on this day, and we don't have her, and we're crying, and it was a heartbreaking moment.
Для мене це був переломний момент. Ми могли б сидіти тут з Ізабель, і її теж благословляли б. Але її з нами не було. Це був важкий момент, і ми плакали.
And so our pastor was up preaching, and the day that I felt God had spoke to me, and he said, all right, it's been 6 months.
Під час проповіді пастора я відчув, як до мене звернувся Бог. Минуло 6 місяців. Ви маєте рухатися далі.
It's time for you to move on, and it's time for you to start healing.
Вам потрібне зцілення.
He said, we have to move on.
Меттью сказав, що ми повинні рухатися далі.
We can't sit in this place forever.
Ми не можемо перебувати тут вічно.
We have to, we've grieved, and we have grieved over Isabel, and we will remember her, but we have to move forward.
Ми сумували за Ізабель і будемо пам'ятати її усе своє життя, але ми маємо рухатися далі. І я сказала: так, ти маєш рацію.
And so I thought, you're right, we do.
За кілька тижнів після цього вони дізналися, що Преслі знову вагітна.
Weeks later, they discovered Presley was pregnant again. As the pregnancy progressed, Presley and Matthew prayed for God's peace and protection.
Відтоді подружжя молилося про Божий мир і захист.
What comes along with that for the third pregnancy is a lot of fear and anxiety.
Моя третя вагітність була наповнена страхом і тривогою.
And I struggled, honestly, so much fear had consumed me and getting sick again and something going wrong.
Мені було дуже важко. Страх володів мною, я боялася, що знову захворію і щось піде не так.
I thought, I can't do this.
This time, Presley carried her baby full term with no complications.
Цього разу Преслі народила дитину вчасно і без ускладнень.
On January 7th, 2022, she gave birth to Isla Grace.
7 січня 2022 року вона народила Айлу Грейс.
There's just nothing in the world like it.
Немає нічого, що могло б зрівнятися з цим.
I mean, knowing that baby is alive and warm, and
Дитина була жива і здорова. І це було прекрасно.
it was just perfect.
Я вперше побачив мою донечку і заплакав.
The first time I laid eyes on that girl, I mean, it brought tears to my eyes. I felt like something
Того дня, коли народилася Ізабель, мені щось зламалося, а коли народилася Айла, щось
the day that Isabel was born, but something healed when I was born.
A month after Isla's birth, Karen Peck and New Riverbend released their Grammy-nominated album, 222.
зцілилося. За місяць після народження Айли Карен Пек і Нью Рівер Бенд випустили новий альбом 2.22.
One track is especially close to the family.
Один з треків цього альбому особливо близький цій родині.
Inspired by the word her friend received from God and Scripture, Karen wrote a song titled Sheaves and dedicated it to baby Isabel.
Він був створений завдяки слову, яке отримала від Бога подруга Карен. Вона написала пісню «Sheaves» і присвятила її маленькій Ізабель.
We shall come rejoicing, bringing in the sheaves.
Незабаром у Меттью і Преслі народилася ще одна дитина – син Джек. Бог використовує історію цієї родини, щоб допомагати іншим парам, зцілюючи їх від скорботи. Бог усміхнувся нам і дав свою прихильність. Мені здається, це частково пов'язано з тим, що ми вірили, що Він виправить усе, дасть нам те, про що ми мріємо.
Ми завжди молилися про те, щоб він використовував нас на славу свою. Ми знали, що він проведе нас через усі випробування, і одного разу він таки виконає обіцянку про чудову сім'ю. Я просто знала це.
God is so good. I'm just reminded that he who promised is faithful.
Бог добрий. Я ще раз згадую слова «вірний той, хто обіцяв».
And if you just watch that testimony, and you might just be in the valley, you haven't gotten to the mountaintop, you're still in this valley, this trial, this circumstance, this fire, and you're just watching this and you're asking, God, when is that going to happen for me?
Якщо ви перебуваєте у долині, не піднялися ще на вершину гори, проходите через випробування і труднощі, якщо ви дивитеся Клуб 700 і запитуєте: «Боже, коли таке саме чудо станеться зі мною? Коли настане мій час?
When is it going to be my time where my prayers are answered?
Коли ти відповіси на мої молитви?»
And I feel that you're speaking to me again.
Багатьом з нас здавалося, що Бог не говорить до нас.
How many of us have felt during that valley time that God isn't speaking?
Але ось що написано у Біблії.
But here's the beautiful thing.
«Якщо я піду й долиною смертної тіні, то не злякаюся зла, бо ти зі мною.
This is what Scripture says. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, you are with me.
Твій жезл і твій посох, а вони заспокоюють мене».
Your rod and your staff, they comfort me. And right now, we're just going to enter into a time of prayer, just believing that what God has done in Matthew and Presley's life, God can do in your life.
Зараз у нас буде час молитви. Просто вірте, що Бог може зробити для вас те саме, що в житті Меттью і Преслі. Можливо, у вас такі самі обставини, а може зовсім інші.
It might not be the same circumstance of waiting for a baby. Maybe it is.
Ми віримо, що Бог з вами, і у нього є відповідь для вас.
Maybe it's something different. Maybe it's a diagnosis. We just believe firmly that God is with you and that he has an answer for you, and he will supply all of your needs according to his riches and glory.
Він заповнить усі ваші потреби за своїм багатством. Він хоче відповісти на ваші молитви. Але пам'ятайте, Він не залишив вас.
And he will answer your prayers today according to his will, according to his timing.
Знайте, що Він вас бачить і любить. І ми хочемо ще більше зміцнити вашу віру перед початком нашої молитви.
He has not abandoned you. He sees you. He loves you. He's so for you. And we just want to continue to uplift your faith as we enter into this time of prayer.
Я прочитаю свідчення про справжнє чудо.
Here's another just amazing answer to prayer, honestly, of miracle testimony.
Ентоні написав нам. Мене звати Ентоні, я перебуваю у в'язниці.
This is Anthony, and he emailed us, and he said, my name is Anthony, and I'm in prison in California.
6 вересня Гордон і Террі молилися в клубі 700, а вони попросили глядачів покласти руки на ту частину тіла, яка потребувала зцілення.
On September 6th, Gordon and Terry were praying for people to be healed. They asked us to place our hand over the area that needed to be healed.
Я поклав праву руку на серце, а Гордон сказав: є чоловік, який поклав праву руку на серце.
As I was placing my right hand over my heart, Gordon said, there is a man with your right hand over your heart.
Бог зцілює вас, усяке ущільнення йде геть.
God is healing you, and all your stiffness is thinning out.
Коли він сказав це, я відчув прилив сил.
When he said that, I got a burst of energy.
І потім Гордон додав: просто зараз ви відчули прилив сил, якого не було багато років.
Then Gordon said, you are getting a burst of energy right now that you have not had in years.
Після тієї молитви у мене стало набагато більше сил, а також зникли проблеми з диханням, тахікардія і набряклість.
Since that prayer, I've had a lot more energy, and I no longer have problems with breathing, irregular heartbeat, or swelling in my extremities.
Хіба ж це не чудо?
Praise God. Jesus heals you no matter where you are at.
Слава Богу! Ісус зцілює вас незалежно від того, де ви перебуваєте.
God bless the Ministry 700 Club.
Нехай Бог благословить вас.
Amen to that. God heals.
Well, here's Sharon of Surprise, Arizona, got a surprise.
Ось що трапилося з Шерон з Аризони.
First, she had a nasty fall on a tile floor, and she knew right away it was bad.
На неї чекав сюрприз. Вона впала на плиткову підлогу і одразу ж зрозуміла, що справа погана.
The pain was intense.
Їй було дуже боляче.
While watching this show, she heard Ashley say somebody else watching with a left elbow issue.
Одного разу вона дивилася «Клуб 700» і почула, як Ешлі сказала: «Нас дивиться хтось, у кого проблеми з лівим ліктем.
It's almost like the bone is bruised. You're in pain, extreme soreness, and stiffness.
Ви пошкодили кістку, у вас біль, припухлість і закостенілість.
You're going to be able to move that arm like you haven't been able to.
Ви зможете рухати цією рукою вільно.
God is healing you 100%.
Бог зцілює вас на 100% в ім'я Ісуса».
Well, exercising her faith, Sharon believed the word of knowledge her elbow is completely healed.
Шерон повірила і прийняла слово знання. Її лікоть повністю зцілився.
It can happen to you.
Це може трапитися і з вами.
God always wants to heal.
Бог завжди хоче зцілювати, звільняти, рятувати.
He always wants to deliver. He always wants to save. Keep in mind the promise of Jesus, and it is a promise.
Пам'ятайте обітницю Ісуса. Це обітниця.
In this world you will have trouble.
У світі будете мати скорботу.
Some translations, in this world you will have sorrow.
В інших перекладах говориться, у світі будете мати проблеми, гоніння.
In this world you will have tribulation. Regardless of the translation of that Greek word, you're going to have it.
Незалежно від того, як переклали це грецьке слово, вам не уникнути цього.
But then it says, but be of good cheer, for I have overcome the world.
А потім він каже, але мужайтеся, я переміг світ.
So instead of dwelling in the trouble, the sorrow, the pain, the illness, the disease, all of that, let's look to the answer.
А замість того, щоб жити в труднощах, проблемах, болях, немощах і хворобах, будемо мужніми, бо Ісус переміг усе.
Let's be of good cheer because Jesus has overcome it. And when we come to him, we get the answer to every human need.
А коли ми приходимо до Нього, то отримуємо відповіді на всі потреби.
Let's pray. Lord God Almighty, we come to you now, and we just come boldly to the throne of grace.
Молімося. Господи Боже Всемогутній, ми сміливо приходимо до Тебе зараз, до Твого престолу благодаті.
And we claim that when two or more agree touching anything, it shall be done.
Ми проголошуємо, що коли двоє чи троє погодяться просити про щось, то отримають це.
So as people reach in faith and touch that area of the body that needs healing, Ashley and I join with them in agreement, and we come to you, the author, the finisher of our faith.
І коли люди вірують і торкаються тієї частини тіла, яка потребує зцілення, ми з Ешлі будемо молитися в згоді з ними.
And we ask for healing.
А ми приходимо до Тебе, до начальника і виконавця нашої віри.
We ask for that impartation of what you did on the cross for all people, for all time.
Ми просимо зцілення, втілення того, що Ти зробив на хресті для всіх людей.
Lord, open our eyes, open our ears, give us a heart of understanding that we may know, that we may experience the greatness of your power.
Господи, відкрий наші очі і вуха. Дай нам розумне серце, щоб ми пізнавали і переживали велич Твоєї сили.
Break through, Lord God, for we ask it in Jesus' name.
Ми просимо про це в ім'я Ісуса.
Ashley,
Ешлі, Бог дав тобі щось?
Yeah, I just believe there's a woman watching, and you've just got your hand over your chest, and because you've been having some chest pains and breathing issues.
Нас дивиться жінка, а ви поклали руку на груди, бо відчуваєте біль. У вас проблеми з диханням. Вам здається, що всередині щось вирує.
I just believe even right now there's like a sensation of almost like a bubbling up.
Я вірю, що це Дух Божий, який зцілює вас.
And I just believe that is the Spirit of God healing you from this condition, from this pain.
Він звільняє вас. В ім'я Ісуса будьте зцілені та здорові.
It is almost like a release immediately from this.
А ми дякуємо тобі, Господи, за це прекрасне, чудесне зцілення.
In the name of Jesus, be healed and be made whole.
Спасибі, Господи.
We thank you for this, Lord.
Амінь.
There's some that have had an injury from a fall, and this is specific for anyone having trouble with your right shoulder.
Хтось отримав травму під час падіння. Це стосується того, хто пошкодив праве плече.
Just exercise your faith.
Проявіть віру.
You've been praying for it. You've been believing for it.
Ви молилися вже про це.
Just right now, reach up and grab your healing.
Підніміть руку і схопіть своє зцілення.
Jesus said the kingdom of God is at hand, which means it's right here within your reach.
Ісус сказав, що Царство Боже наблизилося. Це означає, що воно у вашій досяжності.
Just reach up and grab that healing. Do what you couldn't do before with that right shoulder and receive complete, total healing throughout the joint, all the muscle, all the bone, all the tendons.
Просто простягніть руку і схопіть зцілення. Зробіть те, чого не могли зробити раніше. Прийміть повне зцілення в суглобах, м'язах, кістках і сухожиллях.
In the name of Jesus, be healed and bring it <laughs> down to earth.
В ім'я Ісуса зціліться.
Bring it down into that shoulder in Jesus' name.
Принесіть зцілення на землю у ваше плече в ім'я Ісуса.
Yeah, I believe this is confirmation.
Я також відчула, що Бог зцілює праве плече.
I also felt just a right shoulder issue. So whoever that is for, receive that double word of healing.
Якщо це про вас, прийміть це подвійне слово зцілення.
And I believe somebody else is watching, and you've got it's your lower left side of your back and also the hip area.
Нас дивиться той, у кого проблеми з лівою частиною попереку і стегна. Ви відчуваєте біль і скутість у м'язах і суглобах, саме у лівій частині стегна.
A lot of pain, not sure if it's from sciatica, just the muscle, the tendons are just really tight on that side of your body, the left side of your hip.
Я вірю, що Бог зцілює вас. В ім'я Ісуса прийміть це чудесне зцілення.
And I just believe God is healing you and relieving you of that pain in Jesus' name.
Дякую, Господи.
Thank you, Lord.
Someone else with an awkward fall, and it's an extreme groin injury on the inside of your left thigh.
Є ще одна людина після падіння. У вас болісна травма паху і лівого стегна. Бог зцілює м'язи.
God is healing the muscle. What was torn is now being repaired.
Те, що було порвано, відновлюється зараз.
What was stretched is now being tightened.
Те, що розтягнуто, зміцнюється, білі запалення проходять.
What is sore and inflamed is now being normal in Jesus' name.
В ім'я Ісуса нехай більше не буде болю і дискомфорту.
Let there be no more pain, no more discomfort. Walk freely in the name of Jesus.
Ходіть вільно в ім'я Ісуса.
Lord, we thank you, for you are the healer.
Господи, ми дякуємо Тобі, тому що Ти зцілюєш, відновлюєш і твориш чудеса.
You are the restorer. You are the miracle worker. When we receive you, we receive everything we need.
Коли ми приймаємо Тебе, то отримуємо все, що нам потрібно.
Thank you, Lord. Thank you for these wonderful gifts of healing.
Дякую Тобі за ці чудові дари зцілення.
We receive them all in Jesus' name.
Ми приймаємо їх в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Сім'я Макнай залишилася цілою після того, як торнадо пройшовся районом, але їхній будинок був сильно пошкоджений. Тепер ця пара займається відновленням будинку і називає це справжнім чудом.
Торнадо прийшов до Доусон Спрінгс, Кентукі, залишивши після себе безліч руйнувань. Таке відчуття, немов тебе переїхав поїзд. Світло згасло, будинок почало трясти.
Ішов сильний дощ і була непроглядна темрява. Коли ми вийшли на сходи, я не очікувала побачити дах.
Офіцер поліції Джейсон Макнай насамперед подбав про свою сім'ю, а потім поїхав допомагати іншим. Я переконався, що моя сім'я в безпеці, і поїхав допомагати іншим. Я приїхав до житлового комплексу і спробував вивести якомога більше людей з нього.
Я виводила людей з житлового комплексу позаду нас.
Команда операції «Благословення» приїхала до Кентукі, щоб допомогти сім'ям, які потребують допомоги. По-перше, у мене немає потрібних навичок. По-друге, я мушу і на роботу ходити, і робити все це. Хтось з операції «Благословення» сказав: ми допоможемо вам. У Джейсона та Ешлі була страховка, але її було замало, щоб покрити збитки. Операція «Благословення» та інші місцеві організації почали відновлення їхнього будинку. Як бачите, будинок розбирається до балок. Нам потрібні були нові стіни, нова підлога, і все це вийшло просто, просто прекрасним.
Хоч ремонт і закінчили, не буває жодного дня, щоб я не згадувала про операцію благословення. Дякую вам.
Операція «Благословення» поділилася любов'ю Христа з Джейсоном і Ешлі, а також з іншими сім'ями Доусон Спрінгс.
Вони вилили любов на наше місто. До того ж, воз'єднують родини і дають нам надію.
Щедра підтримка партнерів операції «Благословення» дає нам змогу підтримувати сім'ї в найважчі часи.
Коли ви жертвуєте цій організації, ваша пожертва йде на допомогу людям. Я від усього серця хочу подякувати усім вам. Завдяки вам моя сім'я відчуває любов, і ми бачимо, що не все втрачено. І завдяки вам у нас є дах над головою. Це справжнє диво. Величезне спасибі. Ви творите справжні чудеса у всьому світі. Адже коли ви стаєте партнером CBN, частина кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення, що підтримує команди надзвичайного реагування на кшталт тієї, що ви щойно бачили. Вони допомагають людям, які пережили торнадо та урагани. Я знаю, що і зараз команди операції благословення працюють у різних місцях і допомагають людям після ураганів. І якщо ви ще не стали нашим партнером, але хочете допомагати людям у відчайдушній скруті, як це було у нашому сюжеті про сім'ю Макнай, тоді приєднуйтеся до інших партнерів CBN і змінюйте життя людей на краще.
Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. CBN Emmanuil.
All right, welcome back to the show, everyone.
Гордоне, ти готовий до запитань?
All right, you ready for email questions, Gordon?
Are you ready?
А ти?
Готовий.
You're ready. All right, this is from Pamela.
Запитання від Памели.
She said, my niece got married in a same-sex wedding.
Вона пише: моя племінниця вступила в одностатевий шлюб.
I love my niece, but I don't agree with her choices.
Я люблю її, але не згодна з її вибором. Я вчинила погано, що не поїхала на весілля, бо не підтримую її у цьому.
Is it wrong that I didn't attend the wedding because I couldn't support it?
Pamela, I think you're the
Памело, ми повинні любити грішників, але ненавидіти гріх.
sinner, hate the sin.
У мене є відповідь від апостола Павла.
I have a catch-all from the Apostle Paul. Whatsoever is not of faith is sin.
А що не по вірі, то гріх.
So if it troubles you to go to that wedding, that somehow it'll appear that you're blessing what you're doing, then by all means stay home.
Якщо вам не дає спокою те, що ваше відвідування цього весілля можуть сприйняти як одобрення цього вчинку, то залишайтеся вдома.
This is
На жаль, це феномен, який зараз проявляється у всій країні.
unfortunately, a culture-wide phenomenon happening right now. And how do we maintain our love to the sinner?
Як нам проявляти любов до грішника?
A lot of people quote the verse from the Apostle Paul, you don't even eat with him.
Багато хто цитує апостола Павла, який говорив не їсти з ними. Він говорить про людей у церкві, але не про тих, хто поза нею.
He's talking about people within the church. He's not talking about people outside the church. And so love the sinner, hate the sin, but at the same time, on your behavior, whatsoever is not of faith is sin.
Любіть грішника і ненавидьте гріх. Але водночас для вас має діяти принцип: а що не по вірі, то гріх.
So if it's going to bother your conscience to go, then by all means stay home.
Якщо це не дає спокою вашій совісті, залишайтеся краще вдома.
Here's another one from Michelle.
Ось запитання від Мішель.
She said, hi, I've been praying for a while now for God to restore my marriage.
Вона пише: я вже довгий час молюся про те, щоб Бог відновив мій шлюб.
How do I know if it's God's will for us to be together as a married couple again?
Як мені зрозуміти, чи є воля Божа у тому, щоб ми були знову разом, як пара?
I don't want to be in sadness anymore and having to eat from something that he said no to.
Я не хочу більше жити у скорботі і робити те, що Бог не благословляє. Я можу молитися про прийняття його волі.
I can instead pray for acceptance if it's not his will.
Як мені зрозуміти, чи хоче Бог зберегти шлюб?
How would I know if it's God's will or not?
Ось якою є воля Божа.
Here's the will of God. It's from Malachi 2.
Вона записана в Малахії 2.
Didn't the Lord make you one with your wife?
Хіба він не створив їх як одну істоту, що має тіло і дух у собі?
In body and spirit, you are his.
Чого ж шукає ця одна істота?
And what does he want? Godly children from your union.
Потомства від Бога.
So guard your heart, remain loyal to the wife of your youth.
Майте ж до вашого життя пошану, і нехай ніхто не зраджує жінки юнацтва свого.
You can apply that to your husband, and you can apply that to your marriage.
Ви можете застосувати ці слова до свого чоловіка і шлюбу, і коли ви вчините так, то зрозумієте, що ви у волі Божій і що ваш шлюб потрібно зберегти.
And when you do, you understand, I'm in the will of God. I want to keep this marriage together. One more.
Ще один.
Okay, this is Daniel.
Добре, Деніел запитує, якщо я все своє життя на землі прожив сам, чи знайду я жінку, з якою буду проводити вічність на небі?
He's asking, if I'm alone my whole life here on earth, will I find a woman to spend eternity with in heaven?
Daniel, here's a scripture for you.
Деніел, ось для вас місце писання, це Марка 12.
It's from Mark chapter 12. When they rise from the dead, they neither marry nor are given in
Там сказано, коли з мертвих воскреснуть, Тоді не будуть ні одружуватися, ні виходити заміж, але будуть як ангели на небесах. Думаю, що це хороший варіант – ангели на небесах. Я з нетерпінням чекаю на це. Там буде достатньо любові. Нехай ця надія буде з вами. А закінчимо ми з віршем з Якова. Якщо комусь з вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Нехай Бог благословить вас.